Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли по назві відео, сьогодні поговоримо, скільки Funding Pips виплачує в місяць своїм користувачам, де можна подивитися, чи взагалі вони виплачують, де почитати відгуки і так далі. А поки я хочу вас попросити підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку до цього відео, а також підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. А тепер давайте по порядку. Відразу для новачків буквально в двох словах, що таке Funding Pips і що це за виплати. Funding Pips – це проп-компанія, яка дає вам можливість отримати капітал в управління. Який капітал, як отримати і скільки це коштує? Капітал можна отримати від п'яти тисяч доларів до ста тисяч доларів. Щоб отримати такий капітал, ви маєте доказати їм, що ви трейдер і справді можете торгувати в прибуток. Але варто зауважити, що це не реальні гроші, а це фантики, тобто це демо-рахунок. Не буду розповідати їх модель, на чому вони заробляють, пропоную вам почитати про піраміду Понзі, і ви зрозумієте, як вони працюють і звідки беруть гроші, щоб нам виплачувати. Ну і для того, щоб нам отримати капітал в управлінні, нам потрібно пройти два челенджі. На першому етапі челенджу нам потрібно виконати плюс вісім відсотків профіту, а на другому плюс п'ять відсотків профіту. Після проходження двох челенджів вам дають аккаунт, на якому є можливість виводити прибуток у співвідношенні вісімдесят на двадцять. Звісно ж, на вашу користь. Скільки це взагалі все коштує? А все залежить від проп-компанії, яку ви обрали. Є, звісно, дешеві проп-компанії, а є і дорогі, такі як, наприклад, ftmo. Відповідно, якщо ви будете відвідувати сайти різних проп-компаній, в тому числі, наприклад, Funding Pips, з часом вам почне показуватись реклама якихось no-name проп-компаній, котрі пропонують вам за супер дешево купити у них челендж. Навіть ось в нашій спільноті, в чаті, хлопець скидав, що він натрапив на рекламу, де пропонується аккаунт на сто тисяч за вісім доларів вісімдесят вісім центів. На мою думку, з великою ймовірністю це просто скам, тому що це аномально маленькі гроші, тому не раджу користуватися no-name компаніями, краще вже, звісно ж, використовувати якісь перевірені проп-компанії, такі як Funding Pips або, наприклад, ftmo. Також гарна проп-компанія five Years. Тепер перейдемо до того, скільки ж вони виплачують і які джерела я використав для того, щоб знайти ці цифри, які мене цікавили в рамках цього відео. Віднедавна в Discord Піпсів є бот, який парсить всі їхні виплати, які робить відповідно Funding Pips, і зараз я вам їх покажу. Зараз Discord, ось, будь ласка, Funding Pips, це їхній Discord е, сервер. І ось тут є Rewards Live Updates. І тут вони парсять кожну виплату. Тобто, як воно працює, на мою думку. Скоріш за все, система робить виплату, бот парсить цю виплату, і відповідно, ось такими ес ем ес по декілька виплат, можливо, навіть і десяток виплат, вони відповідно публікують. Навіть ось є наші співвітчизники, які отримали відповідно тисячу п'ятсот п'ятдесят вісім доларів виплата і сто сорок вісім доларів. І ось зараз я знімаю відео о вісімнадцять тридцять шість.
А ось о вісімнадцять тридцять чотири, дві хвилини тому, комусь надійшла виплата. Ось п'ятсот сімдесят доларів. Я навіть, друзі, в рамках експерименту вирішив порахувати, скільки вони виплачують за день. Я відмотав е, до вересня-жовтня і обрав восьме вересня. Це понеділок, саме такий робочий день. І думаю, порахую, скільки ж вони виплатили за день. І восьмого вересня я порахував повністю весь день. І ось в мене зайняло з калькулятором і отако листати, щоб не збитися, десь півгодини, щоб порахувати тільки один день. І я нарахував чотириста сорок чотири тисячі тридцять два долара. Якщо в когось є вільний час або комусь нічого робити, також можете порахувати. Я це рахував для цього відео і для того, щоб сказати, наскільки величезні, на мій погляд, суми вони виплачують кожного дня. Але, ну, відповідно, це ж не прям і кожного дня. Тобто, мені здається, там в п'ятницю, наприклад, менші виплати робляться. А буває ж і навпаки, буває десь в п'ятницю хтось там багато позаробляє, і так співпаде, що в п'ятницю вони більше виплатять, ніж, наприклад, в понеділок. Насправді я порахував, просто цікаво мені було, скільки в один день виплачують. А так, щоб порахувати там, скільки за тиждень виплатили, порахувати всі дні, воно б мені, типу, нічого не дало. Тому що я знаю, наприклад, цифру, скільки вони виплачують в місяць, про яку я трішки згодом розповім. А зараз давайте перейдемо далі. Що ще цікавого можна знайти на їхньому сервері стосовно виплат? Також у них є, наприклад, ось гілка, яка називається Reward Proof або Payout Proof, в залежності, в якій проп-компанії ви це дивитесь. Що таке Reward Proof? А тут люди публікують свої сертифікати і, відповідно, дякують Funding Pips за те, що вони там умовно їм виплатили гроші. І ви ось можете бачити оці сертифікати. Ось чоловік дякує, якийсь Ахмед, дякує за виплату. Також ось ви бачите, як приходять гроші саме на Rise, це платіжна система, куди Funding Pips зачасту виплачує великі суми. Можна і маленькі, звісно, отримати туди. До речі, стосовно Rise, то для нових користувачів з України, на жаль, не працює він. Потрібно буде отримувати виплату саме в крипті. Ну, неважливо, це вже тема для іншого відео. І ось, наприклад, дивіться, п'ятсот десять доларів, людина дякує, це десятого числа, відповідно, це вже сьогодні ось публікує. За вихідні ніхто нічого не постив. Ось, бачите, Rise, виплати, все це якісь різні люди. Звісно, це ж не гарантія того, що вони платять, тому що скептики можуть подумати, що це може хтось малювати, це неправда, це все боти і так далі. Це один із пунктів, який ви маєте перевірити перед тим, умовно, як працювати. Якщо ви, наприклад, не довіряєте Funding Pips, або ви вперше торгуєте Funding Pips, тому що, наприклад, ось я особисто, я виводив звідти і не один раз, і не одну тисячу доларів. Ну і в мене немає там сумнівів, тому що я вже отримував. А відповідно завжди є люди, котрі вагаються, сумніваються, а чи виплатять, чи не будуть ці гроші викинуті умовно на вітер. І це нормально так думати, тому що навіть на моєму досвіді невеличкому в цій сфері закрилося три проп-компанії. І Funding Pips також не вічно, але поки типу живуть, працюють, бачите, виплачують, що в лайві бот парсить, що ось люди дякують по дванадцять тисяч, по дві з половиною. Ось скільки тут, вісімсот з чимось доларів, три тисячі доларів. Ну і це ж просто сертифікати, не всі ж їх тут виставляють, а тільки ті, хто хочуть справді цим поділитися. Як я вам вже казав, я порахував, що восьмого вересня вони за один день виплатили чотириста сорок чотири тисячі доларів. Тобто ви можете уявити їхній масштаб. Давайте я вам зараз покажу на прикладі іншої проп-компанії, де дивитися. Ось, наприклад, ви заходите в fundednext, я тут ніколи не торгував, але ось тут також є реворди. Зараз я вам покажу, ось вони. Заходимо, і тут також ось люди е, дякують їм, умовно скидають свої сертифікати. Ось тисяча вісімсот шістдесят людина отримала, ось сертифікати, ось хтось отримав дванадцять тисяч сімсот. Також є, наприклад, п'ятизначні цифри. Це коли люди ось отримували е, по три тисячі, по п'ятнадцять тисяч. Це типа великі виплати. І от подивимося, коли востаннє. Давайте пролистаємо вниз і коли востаннє п'ятизначне. одинадцятого жовтня ось тридцять одну тисячу хтось отримав виплати, хтось ось двадцять чотири тисячі отримав. Це було одинадцятого жовтня. Сьогодні, як ви бачите, у нас тринадцяте жовтня на момент запису цього відео. І так, в принципі, в кожній проп-компанії має бути ось payout proof. І тут також ось люди, це проп-компанія сі еф ті, Crypto Fund Trader. Вона менш популярна, вона типу більш заточена для того, щоб торгувати криптовалюту через проп-компанії. Але ось дев'ятого жовтня, чотири дня тому, ось хтось отримав виплату, сертифікатом ділився. Ось сертифікатом люди діляться. Тобто перевіряйте в пруфах, а також не забувайте перевіряти на сайті Trustpilot. Ось, наприклад, подивіться, Funding Pips тридцять дві тисячі сто сорок один відгук про цю компанію. Ось можете подивитися їхню оцінку. Оцінка чотири і п'ять. Також можете почитати ось відгуки, які пишуть там умовно верифіковані користувачі. Але, ну, звісно ж, ви знайдете тут і негативні, ось якісь три з п'яти хтось поставив оцінку. Але також для того, щоб прийняти рішення вкладати, купувати там, е, аккаунти за тридцять шість доларів чи взагалі за п'ятсот доларів, підіть і відвідайте, звісно, їхній Discord, поспілкуйтеся з ними в Discord, подивіться їхній рейтинг в Trustpilot, подивіться інші відгуки і, звісно ж, приймайте рішення. А також хочу показати вам їхній Instagram аккаунт. Ось їхній Funding Pips, триста тридцять одна тисяча підписників. І ось ми прийшли до кульмінації, так скажемо, цього відео. Скільки вони виплачують грошей за день, за тиждень і, відповідно, за місяць. За день ви знаєте середню, тобто чотириста сорок чотири тисячі. Буває більше, буває менше. Точно ви не будете знати. Це та інформація, яка є публічною і яку можна було порахувати, що я, в принципі, і зробив. Ще раз хочу наголосити, що я не рахував там умовно десять днів, не взяв цю всю суму, не поділив на десять днів, щоб знайти середнє. Яка мені різниця, чи вони чотириста тисяч виплатили в день, чи вони завтра виплатять двісті тисяч в день, а потім знов шістсот тисяч. Тобто мені це не зіграє ніякої ролі, я думаю, і вам також. Просто щоб розуміти взагалі загалом, які цифри вони виплачують в день, в тиждень, місяць. Зараз давайте і порахуємо. За день ми знаємо, відповідно, ви можете бачити ось ці цифри в майже три мільйона, два мільйона триста вісімдесят дві тисячі, це за тиждень. Тобто вони за тиждень виплачують два з половиною мільйони доларів. Тобто за місяць, якщо прикинути, взяти чотири тижні, то за місяць вони виплачують в районі восьми-дев'яти мільйонів доларів. Тобто, якщо взяти середнє, нехай вони в місяць виплачують вісім з половиною мільйонів, то це майже сто мільйонів доларів в рік вони виплачують своїм користувачам. Ви тільки вдумайтесь, сто мільйонів доларів в рік. Ну, як на мене, це сама відкрита проп-компанія. Вони відверто показують цифри в себе в Інстаграмі, як ви бачили в Діскорді. Крім сертифікатів, у них ще є оцей бот, що парсить. Це єдина проп-компанія, де в реальному часі парсить виплати. Ось, наприклад, хлопець триста вісімдесят п'ять отримав у вісімнадцять п'ятдесят, бот його запарсив. У вісімнадцять, зараз під час запису вісімнадцять п'ятдесят один. Звісно, тут можна будувати теорії заговора, що вони спеціально так відкриті, ці цифри неправильні, ці цифри не можна брати як за основу, і на ці цифри не можна спиратися чи посилатися. Але це просто інформація, яку я вам хотів донести, що є ось якісь цифри, є виплати, можна подивитися в ботах, можна подивитися в їхній інстаграм-сторінці. Ось якісь тут ще коментарі люди пишуть, коли вони виплатили три мільйона за тиждень. Також можна ж, звісно, піти і почитати ось їхні відгуки, тобто чотири з половиною відсотка. Тобто людям подобається, люди платять і, відповідно, люди дякують їм, що вони їм заплатили. Наприклад, на цьому Trustpilot можна подивитися інші проп-компанії. Ось я взяв, наприклад, іншу проп-компанію, в неї сто тридцять п'ять відгуків і середня оцінка два і один. Тобто ви можете бачити, що негативних коментарів в рази більше, ніж позитивних. Відповідно, можете полистати і почитати, в чому ж неправда, чому ж тут а, ось один негатив. Це все можна також почитати і перевірити. Ну і відповідно ви вже бачите, що картина зовсім і зовсім відрізняється від, наприклад, Funding Pips. Тому і обирайте проп-компанію, опираючись на невеличкий такий поверхневий аналіз, чи справді можна довіряти цій проп-компанії, чи варто вкладати в неї там тридцять шість, сто доларів, неважливо. Ну і відповідно йти вчитися, торгувати і отримувати виплати, і бути серед оцих людей, котрі отримують виплати і діляться своїми сертифікатами ось тут. І в кінці моя порада, яку ми вже піднімали всередині цього відео, що якщо ви бачите якісь проп-аккаунти за три копійки, не ведіться, тому що, наприклад, ось на сто тисяч коштує п'ятсот двадцять дев'ять. А як я вже казав, у нас в спільноті, в телеграм-каналі хлопець скидав, що йому показувалась реклама, де за сто тисячний аккаунт потрібно було, було заплатити вісім доларів вісімдесят вісім центів. Ну, це неймовірно дешево порівняно ось із п'ятсот двадцять дев'ять доларів. Якщо ви тільки новачок і хочете навчатися, пробувати, перевірити, чи вони вам заплатять, щоб бути впевнений, що ось мені гроші зайшли в карман, я спокійний і можу продовжувати далі там працювати в них і вкладати гроші, купувати більші аккаунти, то купуйте аккаунт на п'ять тисяч за тридцять шість доларів і буде вам щастя. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайку до цього відео. А також я залишу посилання на нашу спільноту, на наш телеграм-канал в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.